До розмови Миколу Довбню, депутата Дружківської міськради з Донеччини. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю Крістіна, вітаю Василь.
Ну, от поки аналітики, там журналісти світові говорять про те, коли у Росії закінчаться снаряди, ми бачимо по картинці позаду вас, що поки що це далеко, це далека дуже перспектива. Де ви зараз, пане Миколо, і яка ситуація на місці? Прошу.
Хотілося б, звісно, розпочати сьогоднішній день з інших інформаційних подій, з приємних, з радісних. Сьогодні День знань, сьогодні 1 вересня, і я знаходжусь в місті Дружківка, загальноосвітня школа номер 8. Сюди збиралися прийти на навчання діти. Ви бачите, що зроблено рашистами за 2 дні до 1 вересня. На жаль, така ситуація ще з 9-ї школи, яка була побудована в 57-му році, яка має надзвичайно потужні традиції виховання. І така ситуація абсолютно притаманна всій Донецькій області. В Костянтинівці знищені всі навчальні заклади і дошкільні навчальні заклади. В Краматорську нищиться, в Слов'янську знищені. Дійшла черга до Дружківці. І в цьому плані я хотів би поділитися своєю думкою, що ворог нищить не тільки економіку, не тільки наших воїнів, які мужньо захищають Україну, а ворог працює ще й на перспективу, він нищить наш інтелектуальний потенціал, тому що зупинити навчання – це зупинити прогрес. Ви прекрасно знаєте, що наші хлопці молоді, айтішники, одні з кращих в світі. Тобто наукова база, навчальна база у нас була дуже сильна. І дивіться, що перетворюють освободителі на наші навчальні об'єкти. Дуже-дуже сумно з цього приводу.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> а от на окупованих територіях я стежу за ворожими повідомленнями з цього приводу. Вони всі дуже активно і скрупульозно підходять саме до навчання дітей і головно українців, звичайно, на окупованих територіях. Будуть їм мізки там намагатися компостувати і розповідати своє бачення і майбутнього, і сьогодення, і минулого, що найголовніше. Скажіть, будь ласка, які заходи ворог 1 вересня проводить саме <clears throat> на окупованих територіях? І на вашу думку, чому вони, попри те, що навіть на півдні відбувається контрнаступ Збройних сил України, вони все попри це все одно намагаються затягнути 1 вересня до школи дітей і от розповісти їм своє бачення світу, життя і життя в Україні найголовніше? Будь ласка.
Справа в тому, що відношення до дітей, відношення до майбутнього у нас абсолютно різне в Україні і в Росії. Україна ніколи не допустить того, щоб в прифронтовій території та і, мабуть, на всій території України зараз діти пішли в школи. Зрозуміло, що ми всі будемо навчатися онлайн, тому що страшенна небезпека того, що такі от подібні удари, які ви бачите за спиною, будуть будь-де, Дніпропетровську, Франківську, ну, будь-який обласний центр чи навіть не обласний центр. Рашистам все рівно, вони заганяють дітей в школи і показують тим самим, наскільки вони нібито прогресивніші, що ось вони можуть забезпечити навчання не онлайн, а навчання в школах. І при цьому ви абсолютно праві, пане Зима, пане Василь, в тому, що програми змінені, вони докорінно змінені, де нема України, де нема історії України, і де є тільки руський мір, де змінена взагалі ідеї цієї, ну, їхньої спецоперації нашої війни з Росією. Тому зрозуміло, що ворог працює на ідеологію, ворог починає працювати на майбутнє. І треба бути дуже-дуже-дуже пильним в цьому плані. Не треба думати, що ворог дурний, що він слабкий. Ні. Це абсолютно чітка робота на перспективу, на те, щоб змінити наших малих підростаюче покоління для того, щоб зруйнувати повністю Україну.
Угу. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, що залишається у людей, у цивільних людей на території Донецької області, яка контролюється українською стороною? Ну, я не знаю, які блага цивілізації? Ми бачимо, як руйнують школи, гуманітарні штаби, ми бачимо, як руйнується вся необхідна інфраструктура і просто житлова забудова. Разом з тим, чи є у людей, ну, елементарні речі, світло, вода, чи буде тепло цієї зими, до прикладу?
Я хотів би сказати, що головне, що залишається у людей, які живуть, ну, наприклад, в Дружківці чи при фронтовій території, це залізний дух і віра в нашу перемогу. Щодо звичайних благ, якими ми користувалися ще до 24 лютого і може не зовсім чітко розуміли, наскільки це благо, то зараз Дружківка, ну, вже 4 місяці, не тільки Дружківка, залишається без газу. Дружківка і всі прилеглі прифронтові території залишаються без води чи з частковою подачею води. Що стосується теплопостачання, оскільки газові системи не відновлюються, очевидь, що опалення включене не буде. Люди кооперують, люди не бажають виїжджати, люди повертаються в міста не тільки в Дружківку, і в Краматорськ, це видно по кількості транспорту, який з'являється, по кількості людей в магазинах.
А що змушує людей повертатися, якщо ситуація тільки ескалується в цих містах? Ми розуміємо, що легше не буде ставати. Ваша думка?
Ну, це не думка, це я спілкуюся з багатьма людьми, які повертаються. І у людей закінчуються гроші за прожити на 2-3 тисячі виплат тимчасово переміщених особам неможливо. Зараз знайти роботу в центрі України, на заході України неможливо. Жити десь по дві, по три сім'ї.
А вибачте, в Донецькому регіоні зараз багато роботи, напевно, і в цілому нормально можна прожити. Я просто хочу зрозуміти логіку, нікого не засуджую ні в якому разі.
Ні, Крістіна, абсолютно зрозуміло, що роботи так само у нас тут нема. Але тут є своя домівка, тут є свої якісь городи, є свої взаємовідносини, є можливість хоча б десь знайти якусь шабашку, десь щось комусь допомогти чи щось. Ну, зрозумійте, коли люди один одного знають, то допомога в інший спосіб вибудовується. І все рівно своє житло є своє житло. Звісно, що якщо буде така ситуація погіршуватися, та що ми за спиною, то народ поїде, тому що таке витримати неможливо.
Так. Дякую. Дякуємо, пане Миколо. Микола Довбня, депутат Дружківської міської ради з Донеччини, показав нам, як виглядають освітні заходи в регіоні.